Наша цивілізація оперує цифрами. Кожен товар має цінник, кожна послуга – тариф. Але якщо ми спробуємо поставити на ці ринкові ваги щось найменш матеріальне і водночас найцінніше – людське життя. Скільки ви коштуєте? Хто розраховує цю ціну? Сьогодні ми дізнаємося, як гроші перетворюють людину на товар і хто на цьому заробляє мільярди. Почнемо з найочевиднішого – фізичного тіла. Якщо розібрати людину на запчастини – органи. Наприклад, одна нирка в тіньовому секторі коштує від 120 до 180 тисяч доларів, печінка – до 200 тисяч доларів, серце, за деякими оцінками, до 1 мільйона доларів. Якщо зібрати всі органи, кров та тканини, теоретична загальна сума може перевищити 3 мільйони доларів. Але це лише сировина, біомаса. Це ціна, призначена смертю і криміналом. Але як оцінити те, що в цілому світі існує в єдиному екземплярі – ваш мозок? Ваші знання, досвід, ідеї – це інтелектуальна власність. Ціна інженера чи науковця може коштувати компанії мільйони, які вони потім отримують у вигляді патентів та монополії. Коли ви продаєте свій інтелект, ви продаєте право на майбутній прибуток. Справжня вартість ваших ідей завжди вища за вашу зарплату. Тепер переходимо до цифр, які виписує система. Уявіть, що ви потрапили в аварію. Юристи та страхові агенти повинні розрахувати вашу юридичну вартість. Це не емоції, а суворий розрахунок, втрачений дохід на все життя. Береться ваш середній річний заробіток. Він множиться на очікувану тривалість життя. Якщо ви високооплачуваний спеціаліст, ваша вартість – мільйони. Якщо пенсіонер чи безробітний, сума суттєво менша. Отже, за логікою юриспруденції, молодий юрист, що має потенціал, коштує дорожче, ніж мудрий, але вже безробітний філософ. Ваша ціна змінюється залежно від вашого поточного банківського рахунку. Це цинічна ціна від капіталу. Вона ігнорує пам'ять, любов, талант, лише потенційний грошовий потік. Йдемо далі. Яка ваша вартість для корпорації? Тут ви стаєте просто одиницею робочої сили. Компанія інвестує, платить вам і постійно шукає, як замінити вас дешевше. Ви для них людський капітал, який має бути максимально ефективним і дешевим. Якщо ви звичайна ланка у великій машині, ваша ціна заміни дуже низька. Вас можна швидко навчити чи замінити на того, хто погодиться на меншу зарплату. Або взагалі замінити на штучний інтелект. Сьогодні АІ може писати тексти, коди, малювати картини. Кожна програма, що автоматизує вашу роботу, знижує вашу ринкову ціну. Ви стаєте взаємозамінними. Ваша цінність – це не ваша унікальність, а лише маржа прибутку, яку ви приносите.
Подумайте, якщо ви приносите компанії мільйон, а отримуєте 100 тисяч, то ваша справжня ціна – це різниця, яку у вас забрали. Це ціна, яку виставляє ринок. Вона вимірюється у вартості часу, що продається, і ступенем вашої контрольованості. А як щодо цифрової людини? Для рекламодавців ви – це увага. Ваша вартість – це вартість реклами, яку ви проковтнете, і дані, які ви надаєте. Якщо ви блогер-мільйонник, ваша ціна за інтеграцію – десятки тисяч доларів. Це ціна вашого впливу. Якщо ви звичайний користувач, ваша ціна – це копійки за кліки, але мільйони у складі великої аудиторії. Великі корпорації купують не вас, а ваш погляд та ваші персональні дані, ваші звички, ваші страхи, ваші політичні погляди. Все це монетизується. Але є ціна, яку призначає держава. Це соціальна ціна. Скільки коштує життя солдата, що захищає кордони? Скільки коштує компенсація родині після стихійного лиха? У демократичних країнах є чіткі формули: виплати за військове поранення, смерть на службі або нещасний випадок. Ці суми можуть бути високими, але вони є фіксованими. Парадокс у тому, що в очах держави цінність життя громадянина часто вимірюється у вартості запобігання втраті цього життя або у вартості компенсації після втрати. Це холодна, але необхідна ціна безпеки та соціального захисту. Отже, на вас висить мінімум 5 цінників: ціна органів, ціна інтелекту, ціна доходу, ціна робочої сили і ціна впливу. Але справжнє питання не скільки ви коштуєте, питання – скільки коштує ваша свобода. Свобода обирати, кому і за скільки ви продаєте свій час. Свобода бути невзаємозамінним. Коли ви відмовляєтеся від нав'язаних цінників. Коли ваша діяльність чи ваша любов виходить за межі прайс-листів. Коли ви створюєте цінність, яку неможливо порахувати, саме тоді ви стаєте безцінними. Людина – не товар, який можна відтворити на конвеєрі. Людина – це капітал, який неможливо купити. Життя безцінне. Дякую, що додивилися до кінця. Який з цих п'яти цінників ви відчуваєте на собі найбільше? І чим вимірюється ваша особиста безцінна свобода? Поділіться своєю думкою в коментарях. Підпишіться, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!